Всем привет, подписчики, с вами я, Нубик в Майнкрафте, и мені жителі, конечно же, сказали, що на їх деревню захватили якісь відьми, які з зільками. Я, конечно, не знаю, що там за відьми. Я даже не знаю, правда це чи ні, но це всяке може бути. Короче, мені якийсь главний житель прибіг до мене і сказав, що ух ти, там відьма якась, ну вона днем ходить і сказала мені, що там якийсь спавнер є. Также нам надо против ведьм цих подготовиться против них и, конечно же, сразу взять стрелы, лук, что еще, что еще. Так, блин, о, вот, и золоті зачаровані яблуки, и все. Тепер мы можем наконец-то идти в сражение, и если что, я буду со всіма інструментами сражаться с ведьмами, если в мене оцей меч вот сломається. Также я, по-моєму, чув десь тут якесь. <gasps> От дивіться, які хитрі! Дивіться, тут уже тут собі тут плавляться. Так, бігом, бігом, бігом. Золоте яблуко. Давай. Все. Блин, у нас дуже быстро ламається меч. <gasps> А насчет броні вона даже не поламалась ніяк. Це ще надо проверить все-таки. Короче, тут броня. Блин, мне кажется, она даже не сломалась. Короче, нам надо придумать, як сражаться с ведьмами, ведь їх там багато, а меч в мене капець як быстро потратився. Ладно, давайте ще попробуем сделать план нападения, а тоді уже якось также выпьем зельку исцеления, и все, и также мы прибежим с другой стороны и сделаем сюрприз для ведьм. Вон перша у нас якась тут, дивіться яка. Дивіться, що решила сделать. Так. Так, так. Ой-ой, не, ресурси! Ой-ой! Нас тільки що відьми убили. Блин, де мої вещи? Надо забрать бігом. І сразу съїсти золоте зачароване яблуко, щоб вони не змогли мені навредити ніяк. Все, підбираємо і тікаємо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кстати, у нас броня также дуже класна, і вона даже, походу, не сломалась. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, та ви що, издеваетесь там? Блін, відьма якась переслідує, господи, вона мене вже бісить. Я просто її ще киркой просто позамахую з киркой на ведьму, та й все. Так, ведьма. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Блин, она вообще. А, точно. А, точно. Лук, стрелу, 63 стрелой лук также є у нас, точно. Все, тепер план помсти. Ой-ой, додому бігом. Фух. Ви вообще це бачили, як ми змогли вижити, даже броню вовремя подобрать успів. Ладно, я думаю, надо сейчас бігти за алмазом, щоб вони мені урон змогли наносити. Так як в мене там сцена, вони хоча б там в мене мою музикальну сцену вони хоча б не захватили, так що у нас є время туди быстро пробратися. Бігом, бігом і взяти алмазну броню. Бігом, бігом. Бігом, бігом, бігом. Вот бы я и тоже смог зачаровать, чтоб вообще на урону. Так. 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 Все. В принципе, алмазна броня у нас є. Тепер можемо все-таки. Все-таки тепер можемо ми все-таки йти на них. А ну получай. Так, відьма. Ви дивіться, вона тут на кроваті у мене пригає. Ти що? Вообще? На. О, тут у нас якийсь білий порох чи що це випав. Ладно. Короче, нам надо ще постараться все-таки деревню якось очистити. І якщо ці відьми мене все-таки. Дивіться! Точно! Ці ж відьми обычно не в Майнкрафті, вони ж деруться. Вони, якщо їм до них не вмішуватися, вони самі по собі деруться. Не поняв. <gasps> Стріли! Стріли, стріли, бігом, бігом. Я стріли забув.
Я забув стрелы, надо бегом за стрелами. Бегом, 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 бегом. Бегом, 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 бегом. Так, тут мене десь. Так, десь мене не поняв. А, точно вспомнив! У мене ж були стріли, а я їх забув подобрати. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, блін, блін. Надо буде ще дом хорошо апгрейдить, щоб вони тоді в следующей серії не змогли мене. Так, десь я тут неподалеку. Стріли! Вот де эти стрелы дурацкие. Ну шо? Получай, дурацкая ведьма. Получай, дурацкая ведьма. Получай, дурацкая ведьма. Получай, дурацкая. То що, ТНТ! ТНТ десь у нашому домі був динаміт. Ща ми попробуємо взорвать цих ведьм. Ведь вообще уже просто взяли і все оце село захватили. І так іще й в цьому, в мінікрафті. Так. Це ми заміняємо на ТНТ. Ага, ще зажигалку оцю надо. Ага. Все, забираем. И все, нам надо бегом бігти и попробовать взорвать цей. Блин, вот если бы эти ведьмы, кстати, а может их спавну попробовать сразу сломать? А хотя, ладно, в следующей серии я уже побежу ломать спаунер, или за кадром я просто возьму его и сломаю. Взрываем! Ух ты! Так, ТНТ взрываем, взрываем. Все, тікаем! Все. А, тут ведьма еще не взорвана. Все, тікаем, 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 все. Все, цей динаміт. Ух ти, ви дивіться, ми шахту якусь знайшли. І тут дурацький огурець. Ща ми його. А! Зараза, динамит тоже підірвався. О, тут, кстати, железо є. Если подписчики, если цей, то нам надо железо, щоб, ну не знаю, например, щоб броню якусь нову крафтить, если всі сломаються.
Тут все подбираем железо, конечно. Да, я, конечно, понимаю, що именно мої відео, що коли мене немає, не, коли я не знімаю відео, всякі проблеми з цим селом в Майнкрафті не происходять. Ну, точніше, в Мінікрафті. А от коли я тільки почав записувати, уже просто взяла і проблема прийшла. Просто відьми захватили, ну, короче, злі відьми захватили оце село в Мінікрафті. Це просто невозможно. Ех, так і знав, що ці інструменти <clears throat> сломаються. Ладно, давайте будем уже обратно возвращаться, кстати. Думаю, в следующей серии, думаю, мы все-таки избавимся с вами. Там ведьма бегом, бегом побегла, пока она нас не заметила. И, кстати, насчет цього дома, я предлагаю вам ждать нові апгрейди цього дома. В нього, на самом деле, це де золото, це вже третій этаж. Оце другий этаж, це перший этаж, це третій этаж. Нам надо бегом поспать, бегом, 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 бегом. Бегом, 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 бегом. Ще подивимося горизонт. И, кстати, еще тут тоже лестница, она уже на третий этаж веде. И, кстати, як думаєте, пишіть мені в коментарі, чи робить мені апгрейд четвертого поверху, ну, чи робить мені його, чи ні. Щоб тоді понять, не знаю. Ну, щоб, короче, понять, не знаю. Короче, пишіть коментарі, делать мені или цей, який, ну, четвертий поверх, или не делать. Я сам не знаю, конечно. Ай, ё-моё. Короче, спасибо за просмотр этого видео. А, точно, сейчас, секунду надо. О. Та ё-моё. Короче, з вами був я, Нубік Майнкрафті, ви були на каналі Artembys. Ми гуляли з вами в Мінікрафт, і да, повторю, ми спасались от ведьм, но я так понял, прийдеться в следующей серии продолжение записать. Так що всім пока-пока.